З'явилася несподівана інформація про імовірні причини трагічного інциденту із F-16. Тож про подробиці такої жахливої трагедії буду вам розповідати далі. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Так от відомо, що під час застосування всього комплексу зброї Максим Устименко різко почав втрачати висоту. Про це йдеться у повідомленні повітряних сил. Устименко відвів літак від населеного пункту, аби уникнути жертв, але катапультуватися він не встиг. Усім відомі факти, але причина, чому це сталося, може бути більш глибоко. Робота українських винищувачів є вкрай небезпечною та ризикованою. Але попри все, наші льотчики героїчно виконують бойові завдання, досягаючи максимальних результатів. Але все ж іноді відбуваються подібні трагічні інциденти. І ми намагаємося встановити, чому це сталося і аби такого більше не повторилося. І експерти наводять свої думки. А от нардепка Безугла написала, що оскільки результати розслідування ще щодо першої катастрофи F-16 минулого року не були оприлюднені, то це поганий знак. Наїжджаючи безпосередньо на вище керівництво, вимагаючи зробити висновки, щоб більше не втрачати молодих пілотів і літаки, і каже, що потрібно розвивати ППО, аби такого не траплялося. Натомість Олег Жданов поділився своїми думками з приводу цієї катастрофи.
К сожалению, мы в результате отражения этого нападения потеряли один самолет F-16, и летчик погиб. Выполняя боевую задачу, он сбивал шахеды, и самолет, 7 шахедов он сбил, или 7 гераней. И на восьмом, я так понимаю, самолет получил, как сообщают нам воздушные силы, получил повреждения. Пилот успел отвести машину от населенного пункта, но не успел капитулироваться. Высота была, видимо, небольшая, и, соответственно, самолет упал, и летчик, к сожалению, погиб. Не так самолет нам партнеры дадут еще один, или мы докупим. А вот пилот, человеческая жизнь — это главная ценность, которая есть у нас с вами. Но тем не менее, скорее всего, произошел... Дело в том, что они F-16 сбивают эти герани с помощью пушечного вооружения. И, видимо, произошла детонация шахедов в воздухе, и самолет не успел отвернуть от обломков, которые разлетались в результате взрыва этого шахеда. Но это предположение, это версия. Пока более подробной версии, как это случилось, на сегодняшний день нет. В официальном релизе написано, пресс-релизе написано, что самолет получил повреждения и в результате потерял управление и упал.
Застосування винищувачів F-16 для знищення дронів типу «Шахед» є недоцільним, оскільки ці літаки призначені для виконання зовсім інших бойових завдань. Про це заявив президент Української авіаційної асоціації пілотів та власників повітряних суден АТ «Україна» Геннадій Хазан.
Це неприпустимо використовувати такі літаки такого типу, які повинні виконувати зовсім інші завдання, щоб не ставалося подібних катастроф із пілотами, запевнив він. За словами Геннадія Хазана, одна із причин – це висока вартість ракет, якими оснащуються F-16, адже вони розраховані на поразку великих повітряних цілей, а не малих та дешевих дронів камікадзе. Хоча в окремих випадках шахеди збивають із вбудованих гармат F-16, тут виникає інший серйозний ризик. F-16 – це літак із одним двигуном. Якщо після знищення дрона уламки потрапляють у двигун, що, ймовірно, це може призвести до його відмови. У такій ситуації пілот опиниться перед необхідністю катапультуватися, оскільки виконати аварійну посадку може бути неможливо. Хазан зазначив, що для боротьби із шахедами ефективнішими були б й інші типи літаків, зокрема штурмовики на кшталт Тукано та інші турбогвинтові машини. Однак на даний момент Україна таких літаків не має. За даними військового експерта та засновника благодійної організації «Реактивна пошта» Павла Нарожного, таке інтенсивне навантаження виснажує не лише льотчиків, а й техніку. І що стало безпосередньою причиною падіння F-16, поки що не встановлено. Проте Нарожний припускає, що літак міг бути пошкоджений уламками ракети або безпілотника. Подібні випадки вже траплялися раніше. Окрім того, він розповів, що російська армія дотримується певної тактики. Протягом декількох днів накопичуються дрони та ракети, щоб потім кожні 3-5 днів завдавати масованих ударів. У цієї стратегії є декілька цілей. По-перше, пропагандистська – створювати ілюзію постійного тиску. По-друге, так простіше прорвати нашу систему ППО, вимотати її. Приміром, запуск 500 безпілотників – це в основному хибні цілі. Їх основне завдання – перевантажити українську протиповітряну оборону зарядами, пояснив експерт. Російські війська на війні проти України, схоже, особливо уникають західних літаків, бо знають, наскільки смертоносними вони можуть бути. Таку заяву зробив і український пілот американського винищувача F-16 в інтерв'ю, опублікованому повітряними силами Збройних сил України. Із надходженням західного обладнання ситуація з виконанням місії винищувального прикриття покращилася. Тепер у нас інше озброєння, більш якісне, росіяни це теж розуміють, зазначив льотчик. За його словами, Україна задіює американські F-16 і французький «Міраж» 2005 у ближчих боях і для тактичних ударів. Вони, тобто росіяни, бояться наближатися до нас. Зрештою, там теж сидить жива людина, яка теж не хоче вмирати, додав пілот. Льотчик акцентував, що західні літаки дають Україні можливість завдавати дуже і дуже точні удари. Наразі ми можемо наносити удари тільки на тактичній глибині, але ці атаки надзвичайно точні. Якщо ми захочемо, наша бомба може пролетіти прямо через чиєсь вікно, говорячи про радянські літаки Міг-29, Су-24, Су-27 на озброєнні ЗСУ. Пілот зауважив, що їх використовують ширше для придушення і знищення цілей на близькій відстані, а F-16 і «Міраж» їх прикривають. Такий стиль атаки суттєво змінив те, як реагують війська Москви.
Коли ми говоримо про суто використання їх F-16 на полі бою, наприклад, для боротьби із російською авіацією, то тут маємо проблему. Хто б що не казав, але F-16 за тактико-технічними характеристиками не настільки ефективні, як російські візаві типу Су-57 чи інших модифікацій. Це ми маємо визнавати. А от для виконання завдань у системи протиповітряної оборони F-16 для нас є допоміжним, розповів військовий експерт, колишній речник Генштабу ЗСУ Владислав Селезньов. Він додав, що F-16 в Україні вже неодноразово показали свою ефективність проти російських крилатих ракет та дронів. Однак зазначив експерт, що для закриття всього неба Україні потрібна значно більша кількість літаків. Свого часу Зеленський говорив, що нам треба щонайменше 130 літаків F-16 чи європейських аналогів. Звісно, що таких ресурсів ми не маємо, тому використовуємо наявні ресурси для того, щоб із максимальною ефективністю закривати небо щонайменше у тих регіонах, де вони можуть більш-менш безпечно вести таку роботу, додав Селезньов. У Харкові дві вулиці назвуть на честь Героїв України Максима Устименка та Олексія Меся. Про це повідомив мер міста Ігор Терехов. Обидва загинули в небі, героїчно захищаючи нас із вами, наш спокій та наші домівки. Життя Максима обірвалося в ніч на 29 червня під час виконання бойового завдання. Олексій не повернувся з останнього бойового виліту 26 серпня 24 року. Обидва були майстрами своєї справи, льотчиками найвищого рівня і відданими побратимами. Обидва починали свій шлях у Харкові. Тут вони зробили перші кроки у військовій освіті, навчалися, формувалися як майбутні офіцери, і тому їхні імена назавжди залишаться в історії нашого міста, ідеться в повідомленні. Ігор Терехов додав, що деталі щодо присвоєння назв вулицям повідомлять згодом. Нагадаємо, що Україна вперше збила російський Су-35 з допомогою західного винищувача F-16, і це відбулося на Курському напрямку, і про це напередодні писало видання «Більд». Бій відбувся над північним сходом України. Українська авіація застосувала літаки для атак позицій РФ на Сумщині та Курщині. Водночас росіяни направили в бій Су-35. Проте російський пілот потрапив у засідку. Україна разом з F-16 підняла шведський САП-340, який виявив російський винищувач із 200-300 кілометрів та передав координати пілоту F-16. Видання зазначає, що F-16 випустив ракету АМ-120, яка поцілила у Су-35 поблизу міста Коренева на Курщині. Пілот встиг катапультуватися, а українські пілоти повернутися на базу без втрат. В Генштабі Збройних сил України повідомляють, що українські військові почали витісняти росіян із деяких населених пунктів Сумської області. Від початку Курської операції втрати противника становлять понад 75 тисяч 860 осіб, у тому числі 1037 полонених. На Сумщині ситуація стабілізована. Просування російських окупантів зупинено. Тут сковано 50-тисячне угрупування російських військ. Про це повідомляє Генштаб Збройних сил України. Просування ворога зупинено по лінії Юнаківка, Яблунівка, Новомиколаївка, Олексіївка, Кіндратівка, кордон РФ. Плацдарм на території РФ у Глушковському районі Курської області, сказано в повідомленні. Зазначається, що Сили оборони України продовжують оборонну операцію на північно-слобожанському напрямку та ефективно знищують противника, який не полишає спроб штурмових дій у прикордонні Сумської області.
Активні дії українських захисників на цьому, а також на Курському напрямку скували угрупування російських військ чисельністю близько 50 тисяч осіб, які не були перекинуті на інші загрозливі напрямки, зокрема на Покровський і Новопавлівський, повідомляють у Генштабі. Зазначається, що наші війська тримають оборону, проводять заходи з підготовки та здійснення контрнаступальних дій для витіснення противника. Так, в результаті успішних дій українських воїнів звільнено населений пункт Андріївка. Окрім того, наші підрозділи просунулися в районі Олексіївки, відтіснивши противника далі від Сум, наголошують у Генштабі Збройних сил України. Ну і включно зазначається, що російський агресор задіяв на цьому напрямку свої найкращі бригади. Це і морська піхота, і десантно-штурмові частини, і найбільш боєздатні частини мотострілецьких військ. І активно вони використовують далекобійну артилерію, авіацію та ударні дрони. Окрім того, противник намагається й витіснити підрозділи Сил оборони України з території Курської, Білгородської областей Російської Федерації. З приводу того, що відбувається на інших напрямках на сході нашої держави, варто також проговорити. В Генштабі зазначили те, що ЗСУ не допустили перекидання близько 50 тисяч військових РФ на Покровський та Новопавлівський напрямки. Просування ворога зупинено на Сумщині, додали в Генштабі. Наші підрозділи просунулися в районі Олексіївки, відтіснивши противника далі від Сум. І російський агресор задіяв на цьому напрямку свої найкращі бригади. У червні 25-го року на північно-слобожанському і Курському напрямках ЗСУ знищили близько 9310 окупантів. Ну а якщо говорити за те, що дописують у Deep State, то у Deep State вперше показали і позначили сіру зону на Дніпропетровщині. Що про це кажуть військові? Так от, за даними аналітиків проєкту, адмінкордон області у декількох місцях став вже місцем бойових дій. Військові наразі спростовують цю інформацію. Так от, на карті Deep State вперше з початку російського вторгнення з'явилася сіра зона на Дніпропетровщині. Про це повідомили на сайті проєкту. Згідно зі схемою, сіра зона заходить за адмінкордон Дніпропетровщини приблизно на 800 метрів. Сіра зона відмічена поблизу річки Вовча між селом Дачне з української сторони та селом Новоукраїнка, яке також знаходиться у сірій зоні ближче до окупованих територій. Deep State також вказала, що з іншого боку Дачного за селом Ялта росіяни також майже впритул просунулися до адмінкордону області. Сіра зона на цій ділянці також частково заходить і на Дніпропетровщину. Однак, за даними керівника Центру протидії дезінформації Андрія Коваленка, наразі бої йдуть поблизу адміністративної межі, а також росіяни залітають на Дніпропетровщину FPV-дронами. Але прориву зараз немає. Бої складні, написав Коваленко в телеграмі. У коментарі Суспільному речник оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця Віктор Трегубов, також запевнив і заперечив прорив росіян на Дніпропетровщину. Він уточнив, що за останніми зведеннями станом на 12:10 прориву військ РФ на території Дніпропетровщини не зафіксовано. Ідуть дуже активні бої у селах, що розташовані біля адмінмежі області. Та ж сама Ялта, Комар, Шевченкове, але там тримають оборону, сказав він.
У бригаді «Спартан» та у 33-й окремій механізованій бригаді, яка стоїть в районі Богатиря на Запоріжжі, Суспільному також не підтвердили прорив росіян на Дніпропетровщину. Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації, дописав наступне. На Дніпропетровщину станом на сьогодні росіяни не прорвалися, бої йдуть поблизу адмінмежі. Також росіяни залітають на Дніпропетровщину FPV-дронами. Але прориву зараз немає. Бої складні, дописав Андрій Коваленко. Ну і включно бачила інформацію, здається, Financial Times, можливо, помиляюся, але не готувала вам її, бо, як на мене, це абсурдно. Те, що зараз деякі західні ЗМІ пишуть, що от у планах у ворога повністю окупувати місто Одеса, щоб перерізати Україну від Чорного моря, щоб не було доступу. Чесно, те, що ворог хоче це зробити, це зрозуміло. Вони хочуть окупувати повністю всю Україну. Вони хочуть більше територій не лише українських, бо це Росія, і так вони діють. Так от Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації, написав наступну інформацію. Публікації про те, що Путін щось там планує окупувати, це щось. Путін взагалі хоче повністю знищити Україну, але бажати він може чого завгодно. Немає жодного сенсу писати про його плани окупувати Одесу чи ще щось такого. Планувати може скільки завгодно, в нього не вийде. Україна ж планує знищення режиму Путіна. От і все. Пам'ятайте про це. Все від нас залежить. Дописав Андрій Коваленко, і я з цим просто повністю погоджуюсь. Тому не ведіться на оці, знаєте, хайпові заголовки, такі кричущі, і з приводу Сумщини, до речі, також, бо The Wall Street Journal також нещодавно дописувало досить таки, знаєте, ну, панічну заяву і панічну інформацію якось зробила Financial Times. Андрій Єрмак, же керівник Офісу президента України, дописав, що Кремль знову імітує відкритість до діалогу, намагаючись перекласти відповідальність за затягування війни. Російські заяви про те, що динаміка переговорів залежить від Києва, це чергова маніпуляція. Вони звучать паралельно з ракетними ударами по українських містах і спробами знищити критичну інфраструктуру. Росія не просто не готова до миру, вона щодня демонструє це діями і водночас намагається нав'язати світові перекручену картину, де Кремль нібито відкритий, а всі інші винні у війні. Правда проста. Саме Москва є ініціатором і рушієм цієї війни. Саме Кремль блокує будь-які мирні ініціативи. Україна ж послідовно виступає за припинення вогню, за мир на справедливих умовах, дописав керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. З приводу того, як Російська Федерація затягує війну, дописують у Financial Times. Вони прогнозують, що буде довге протистояння з Російською Федерацією. Дописали, що сьогодні Росія – це військова економіка, мілітаризоване суспільство і наратив про цивілізаційний конфлікт із Заходом. Гібридна війна РФ проти Європи вже йде. Саботаж, підпали, кібератаки, дезінформація в соцмережах. У Путіна є потужний союзник в особі лідера Китаю Сі Цзіньпіна. Не тільки Пекін радий працювати з Росією, попри Колоніальну війну проти України. Те ж саме роблять і Індія, і Південна Африка, і Бразилія. Вперше вони володіють достатнім багатством і міццю, щоб врівноважити Захід. Америка, якою світ її знав раніше, ніколи не повернеться, пишуть у Financial Times у статті «The Fight for Europe's Future». Результат цього протистояння залежатиме від довгої і складної військово-економічної та політичної боротьби між Україною і Європою з одного боку і РФ та її партнерами з іншого. Але є ще такі країни, які підтримують Російську Федерацію і які блокують то допомогу нам, то блокують введення нового пакету санкцій проти Європейського Союзу. А це я говорю про Словаччину та Угорщину. Стало відомо те, що вони блокують введення 18-го пакету санкцій ЄС проти РФ. Словаччина пішла на такий крок, щоб отримати гарантії від Єврокомісії щодо наслідків відмови від російського газу з 2028 року. Ну а от Угорщина не висунула конкретних умов. Ну і це не дивно, тому що Орбан підтримує давно Російську Федерацію. А от санкції Ліндсі Грема, можливо, одним пострілом вб'ють, так би мовити, двох зайців – Росію і Китай. Китай купив російську нафту, після цього вирішив щось продати США. Але американці йому кажуть: шановні колеги, оскільки ви купуєте у Росії нафту і спонсоруєте путінський терористичний режим, ми накладаємо на ваш товар 500% мита і робимо його максимально неконкурентноздатним, тому що він стає значно дорожчим, ніж ви планували. Ну і таким чином виходить, що санкції – це більше проти Китаю, але і проти Росії. Китай почне шукати альтернативне забезпечення нафти і газу на ринку, почне шукати, щоб і нафту купити, але і санкції не отримати. Відповідно, Росія почне страждати, тому що менші обсяги будуть купувати, а для них це критично. Хоч Пєсков, прес-секретар Путіна, і розповідає про те, що на Росії санкції не подіють, можете запроваджувати, які хочете, мовляв, все буде гаразд в економіці. Нам взагалі це не страшно. Ну і нехай говорить.